Є одна штука, яку по сьогоднішній день я пропрацьовую з психотерапевтом, і це фрази моєї бабусі. Вона ні з ким не порівнювала, але в неї було, знаєте, таке абстрактна така думка про те, що а я думала, ти будеш дипломатом. А я думала, ти будеш вчити мови. Тобто вона ні з ким не порівнювала. В неї просто була собі своя фантазія, бо, наприклад, я пішов вчитись грати на гітарі. А я думала, ти будеш давати якісь концерти акустичні такі з гітарою, а ти реп читаєш, знаєш. Ти от писав вірші, я думав, ти будеш збірки видавати, а ти реп читаєш. І, типу, і от оця штука, типу, вона здавалося б, ну, за рахунок підтримки мами, підтримки відчима, для мене це завжди було все життя якимось, типу, та, окей, добре, добре, бабусь, посміялися і розійшлись. А виявляється, воно залишає слід оцього внутрішнього критика, який сидить і кожного разу ти не задоволений кожен раз своїм результатом.
Недо.
І кожного разу прокидається Оксана Васильівна, яка збоку сидить така, і каже тобі: а я думав, ти візьмеш Греммі, блядь, а ти взяв платформу.